В ефірі новини у цій студії для вас працюватиму я, Наталка Лятуринська. Вітаю. За двадцять чотири години президент Янукович усе вирішить. Таку обіцянку він дав верховному представнику Є С у справах зовнішньої політики Кетрін Ештон. З того, що я почула від пана президента, протягом двадцяти чотирьох годин має бути щось зроблено, зазначила пані Ештон. Сьогоднішня зустріч посадовців стала другою за останні два дні. Напередодні вранці представниця Є С зустрілася з трьома попередніми президентами України – Леонідом Кравчуком, Леонідом Кучмою та Віктором Ющенком.
Під час тривалої дискусії президент запевнив мене, що готовий до діалогу. Я закликаю його зробити це. Він також підтвердив своє бажання підписати угоду про асоціацію. Я обговорила з ним нагальну необхідність звільнити заарештованих та забезпечити швидке і справедливе розслідування, щоб притягти винних у насильстві до відповідальності.
Представниця Вашингтона Вікторія Нуланд також зустрілася з українським президентом. Попри рішучий осуд подій цієї ночі, штурму Беркутом Євромайдану, заступниця держсекретаря Сполучених Штатів таки потисла руку Януковичу. Дипломат із президентом обговорили можливі виходи з нинішньої ситуації. Нагадаю, сьогодні держсекретар США Джон Керрі назвав розгін мітингувальників спецсилами огидним. Перед зустріччю з Януковичем Нуланд особисто пройшлася Майданом Незалежності. Там люди самооговтувалися після нічного штурму. Дипломат роздавала демонстрантам печиво і пиріжки, і навіть напоїла чаєм бійців внутрішніх військ.
Guys, are you hungry? No? Take some stuff. Yeah? Come on, guys. Are you hungry?
Міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус замінить в Києві баронесу Кетрін Ештон і представлятиме в Україні Європейський Союз. Це відбудеться вже завтра, повідомив журналісту нашого каналу міністр Лінкявічус. Про подробиці місії Є С знає Віктор Чернишук. Вікторе, вітаю. Отже, які подальші плани місії?
Вітаю, Наталя. Дійсно, Європейський Союз попросив Лінаса Лінкявічуса в Києві замінити Кетрін Ештон і продовжити місію Є С з урегулювання політичної кризи в Україні. Як повідомив нам міністр, він знаходиться на постійному зв'язку з Ештоном і узгоджує конкретні кроки і зустрічі.
Напередодні візиту до Києва Лінкявічус зробив заяву, якою засудив насильництво, насильство з боку влади. В заяві також дана оцінка дня діям уряду Януковича, який, не зважаючи на присутність високопосадовців з Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки, знов продемонстрував неповагу до власного народу, погіршив політичний стан і ускладнив можливість для будь-якого діалогу як в Україні, так і за її межами. На думку міністра, ці дії влади є свідомим вибором, скерованих проти європейського шляху країни, а це протирічить всім публічним висловлюванням президента Януковича. Президент Литви Даля Грибаускайте сьогодні в різкій формі засудила ескалацію е, напруги, застосування сили проти мирних демонстрацій і заявила, що вся політична відповідальність за ці злочини і нехтування правами громадян цілком лежить на Януковича. Натомість Литва закликає, закликає владу України почати відверт, відвертий і відкритий діалог з суспільством. Вільнюс, Брюссель і Берлін готові бути посередниками у цих перемовинах, заявила президент. Крім того, лідери Європейського Союзу підтвердили свою готовність найближчим часом ще раз зібратися для підписання у Вільнюсі угоди про асоціацію, розглянути пакет стабілізації української економіки і запровадити фінансово-економічну лінію, ну, таку, як була, наприклад, коли підписувала асоціацію Польща або Литва, а також спри... сприяти найшвидшому впровадженню безвізового режиму. Утім, передумовою для цього має бути діалог з суспільством, виконання вимог Євромайдана і опозиції, а також покарання винних у застосуванні сили проти мирних людей. Я думаю, що саме цей сигнал Європейського Союзу має привести до Києва Лінас Лінкявічус, який зараз погоджує всі свої дії з іншими міністрами закордонних справ Європейського Союзу і особисто з баронесою Ештон. Наталія.
Дякую, Вікторе. Це був Віктор Чернишук, спеціальний кореспондент ТВі у Литві. У столиці замінували аеропорти і центральний залізничний вокзал. Про це повідомило Міністерство внутрішніх справ. Мовляв, зателефонував невідомий і повідомив про замінування аеропортів Бориспіль та Київ. Адміністрація Жулян підтвердила цю інформацію на своїй сторінці у Фейсбук. З терміналів евакуювали пасажирів і персонал. В аеропорту припускають, що повідомлення про замінування з'явилися на тлі останніх подій в Україні. У Борисполі також евакуювали всіх із терміналів Б і Д.
Изначально как бы у нас должен был быть рейс тринадцать двадцать в Бангкок. И на нем произошла какая-то поломка, связанная с водой. Сказали, что разморозка. И нам об этом сообщили только через два часа после того, как мы должны были уже взлететь. Потом, когда мы э, уже сидели дальше, ждали, к нам подошли, а мы находимся в термина-, находились в терминале Д. Э, подошли, мне огласили на весь э, терминал, огласили, что э, нужно э, подойти к выходу пять, экстренный выход. И вывели нас на поле. А так как мы летели в Бангкок, где температура тридцать градусов, многие люди сдали свою одежду и были в майках вообще.
Інформація про замінування аеропортів не підтвердилася. На Київському вокзалі теж вибухівку шукали, шукали і не знайшли. Люди по кілька годин просиділи на вулиці, бідкались, валізи залишились у камерах схову. Натомість подорожуючі кажуть, кав'ярні та магазини на території вокзалу працювали, продавці тікати і не збирались. Люди не сумніваються, ніякої бомби не було, людей дурять.
Быстро і нагло.
Це наш канал.
С- Прийшли там якісь хлопчики і кажуть: "Давайте швидко замініруємо". Ні, ну пооб'являли там один раз, сказали. Ну, в наглій формі всіх, ні собак нема, нічого. Бігають там.
І це ж тероризм. Этим занимается С Б У, армия.
Да, якщо замініровано, то должна займатися якийсь определенный орган, а не оцій дежурний.
Ждал своего поезда, объявили тревогу, заминировали вокзал, выгнали всех на улицу, вещи остались в камере хранения. Как сейчас забрать вещи? Через час поезд.
А сами продавцы говорят, а нас не выгоняют, мы остаемся. Ну, это на втором этаже. Да, это, говорит, кино бывает такое.
Не знайшли бомбу, все нормально. Ну, конечно. Конечно, є у нас експерти, є собаки, все було нормально. Все, робота проведена повноцінно.
За даними штабу національного спротиву, внаслідок штурму Майдану постраждало тридцять осіб, п'ятнадцять із них шпиталізовано. Діагноз – закриті черепно-мозкові травми, травми живота і забої кінцівок. Про це заявив один із лідерів опозиції Олег Тягнибок. За його словами, у силовиків, які штурмували Майдан, була наступальна зброя. Пластикові, а не гумові кийки, чий удар дорівнює приблизно удару арматури. Голови розбили і народним депутатам, зокрема Андрієві Іллєнку та Руслану Кошулинському.
Я відчував запах, я бачив е, те, що пшикається з боку Беркута сльозогінний газ. Вони взагалі брешуть, вони розказують, що Беркут не використовував кійки. Ну от е, я на своїй голові відчув кілька ударів. Я бачив, як інших людей били е, кійками, причому прицільно кійками по голові, коли людей не було ніякої зброї. Ну і, власне, в цій сутичці, спровокованій Беркутом, я теж отримав кілька ударів дубинкою по голові. Після цього е, я поїхав, мене забрала швидка в на відділення нейрохірургії, мені зашили рану на голові, тобто в мене розсічення на голові. І після цього я знову повернувся на Майдан.
Цієї ночі силовики штурмували Євромайдан. Близько першої години «Беркут» почав ламати барикади на вулиці Інститутській. У відповідь активісти чинили опір. Народні депутати від опозиції стали живим ланцюгом між силовиками і протестувальниками. Однак правоохоронці відтісняли людей і проривалися крізь барикади. Коли почався штурм, у Михайлівському соборі почали дзвонити в дзвони. Так у середньовіччі людей сповіщали про небезпеку. Звичайною розчисткою доріг назвав прем'єр Азаров події цієї ночі. За його словами, силу проти мітингарів правоохоронці не застосовували і застосовувати не будуть. Але, наголосив глава уряду, Києву потрібно жити звичним життям. Азаров вкотре заявив, Кабмін зацікавлений, аби винних у жорстокому розгоні Євромайдану у ніч проти тридцятого листопада покарали. А ще урядовці, запевнив Азаров, прагнуть якомога швидше підписати угоди про асоціацію з Є С. Заяви міністрів сьогодні збирала моя колега Уляна Дрючкова. Уляно, вітаю. Наскільки уряд обізнаний в ситуації, яка склалася сьогодні вночі на Майдані?
Вітаю, Наталко. Урядовці обізнані, правда, в них є власний погляд на те, що трапилося цієї ночі на Євромайдані. Але про все по порядку. Спершу скажу, що у Кабміна та мітингувальників виявляються однакові цілі. Принаймні у цьому переконаний прем'єр Микола Азаров. По-перше, покарати винних у розгоні мирного Євромайдану у ніч на тридцяте листопада. По-друге, уряд також хоче в Європу, але для цього Є С має дати Україні двадцять мільярдів євро. Не безповоротної допомоги, каже прем'єр Микола Азаров, йдеться про інвестиції. Діалогу ж про вступ України до Митного союзу немає і жодні документи щодо цього Кабмін не готує, запевнив прем'єр.
Водночас уряд інтенсивно працює над підготовкою документів на засідання Україно-Російської міждержавної комісії, яка відбудеться сімнадцятого грудня. Серед цих документів, зокрема, протокол про поставки товарів за виробничою кооперацією в дві тисячі чотирнадцятому році, меморандум про спільні дії з організацією будівництва транспортного переходу через Керченську протоку, угода між Кабінетом міністрів України і урядом Російської Федерації про практичне організаційно-технічне забезпечення спільного контролю в пунктах пропуску. Ніяких розмов про митний союз не буде, ніяких документів уряд не готує.
Микола Азаров закликав мітингувальників не блокувати адміністративні будівлі, мовляв, через дії євромайданівців уже хитається гривня, затримуються соцвиплати та фінансування багатьох проєктів. Ну і з приводу вчорашніх подій на Майдані Незалежності Микола Азаров запевнив, що мітингувальників ніхто не розганяв, силовики і ком- із комунальниками просто розчищали дороги.
Ніякого застосування, застосування сили проти мирних мітингувальників ніколи не буде. Зрозуміло?
Заспокойтесь. Йдеться тільки про розчистки доріг для забезпечення життєдіяльності столиці. Тобто роботи швидкої допомоги, пожежних машин, техніки. Зима. Зараз зима, хто забув. Треба розчищати вулиці.
За попередніми даними, цієї ночі від так званої очистки доріг постраждало більше тридцяти мітингувальників. У профільному міністерстві підрахунки скромніші, кажуть, за минулу добу отримали тринадцять викликів. Жодного випадку отруєння газом чи струсу мозку не зафіксували. А тих, хто зараз залишається мітингувати, у МОЗі лякають не лише ГРВІ та грипом. Після смерті на Майдані чоловіка шостого грудня заговорили про ризик заразитися ще й туберкульозом.
В ситуації, коли велике скупчення людей, і ми не знаємо, ми ж не ходимо з довідками з вами, да? Ми не знаємо, що може бути, то ризик захворіти, знаходячись постійно в психологічному напруженні, недоїдаючи, в холодних о, таких умовах, без сумніву, резистентні можливості організму і імунна система, вони дають збій. І, а, говорити про те, що спалахнула епідемія, я не можу говорити, але говорити, що небезпека захворіти на цю хворобу або зреалізувати, надзвичайно висока.
Тим часом у Держслужбі з питань надзвичайних ситуацій мітингувальникам пропонують грітися як у кого вийде. Пунктів обігріву на Майдані Незалежності надзвичайники встановлювати не збираються, заявив голова служби Михайло Болотських. Від самих же мітингів він не в захваті, бо барикади заважають, за його словами, роботі аварійно-рятувальних служб.
Люди должны проехать, аварийно-спасательные автомобили, медицинские автомобили должны иметь возможность проехать до места выполнения своих задач, и баррикады всевозможные, которые строятся, мешают и затрудняют выполнение задач медицинской службе, служб аварийно-спасательных служб. Это абсолютно понятно всем.
Самого міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка на нинішньому засіданні Кабміну не було, проте пізніше на сайті відомства з'явилося його відеозвернення, в якому Віталій Захарченко заявив, що столиця має функціонувати в нормальному режимі і запевнив, що розганяти силового розгону Майдану не буде. Проте, як виявилося, у відомстві єдиної думки немає. Уже через кілька годин з'явилася інша заява уже заступника міністра Віктора Ратушняка. Він заявив, цитую, «Якщо виконавча служба звернеться до нас із проханням забезпечити виконання рішення суду, то відповідно міліція братиме участь у демонтажі барикад». Кінець цитати. Тож кому вірити і якою буде ця ніч на Євромайдані, побачимо. У мене все. Наталко, тобі слово.
Дякую тобі, Уляно. Це була Уляна Дрючкова. Ну і хочу додати, якраз дивлюся сайт президента України офіційний.
З'явилася заява президента. Шановні співвітчизники, я неодноразово наголошував, що єдиний можливий шлях – це шлях примирення і порозуміння. Дії всіх сторін мають відбуватися виключно в рамках законів і Конституції. Запрошую представників усіх політичних сил, святих отців, представників громадськості до загальнонаціонального діалогу. Я особисто готовий до участі в такому круглому столі. Заради досягнення компромісу закликаю опозицію не відмовлятись, не йти дорогою протистояння та ультиматумів. Запевняю, що влада діятиме виключно в рамках закону і ніколи не вживатиме сили проти мирних зібрань. Така заява президента Віктора Януковича. Євромайдан у руїнах. Після ночі мітингувальники відбудовують наметове містечко. Урядовий квартал ще з вечора живим муром охороняють юні курсанти. Перед хлопцями стоять мітингувальники, щоб їх не ображали і не провокували. Однак майбутні офіцери навіть не знають, що відбулося вночі на Майдані Незалежності. Марія Черняхівська спілкувалася з мітингарями і знає їхні настрої. Марія, вітаю. Що люди розповідали про минулу ніч?
Вітаю, Наталко. Сьогодні ранок наметове містечко зустріло майже без наметів, однак оптимізму не втратило. Люди відбудовують євромістечко і наразі діляться враженнями від ночі. Лікарка, яка надавала першу медичну допомогу постраждалим від зіткнень із спецпризначенцями, каже, людей здебільшого давили, але били також. Навіть у залізні діжки для обігріву закидали. Ветерани афганської війни, які захищали Майдан, кажуть, із них постраждало четверо. Їх притискали до барикад напередодні побудованих мітингувальниками. Тиснули з декількох боків.
Они давили со всех сторон, сдавливали людей внутри. Они их разбивали на группы, сдавливали, носили на скорую, на носилках, ну, со всех сторон. У ребят головы пробитые были, сломанные руки, ключицы, ребра, грудные клетки просто трещали.
Ми стали живою огорожею між майдановцями і Беркутом, міліцією. Я їм нагадав, що, що таке присяга і кому вони давали її. І ви знаєте, в їх очах я побачив порозуміння. І ми стали, це ж теж наші діти. Я не хочу, щоб пролилася ні капля крові ні з тієї сторони, ні з тієї. Тому я стояв до кінця, і ми будемо стояти до кінця.
Однак деякі мітингувальники, які були очевидцями подій цієї ночі, кажуть, що біля будинку профспілок на них нападали молодики, які зовсім були не схожі на спецпризначенців.
Як беркути є, з великі, високі, здорові хлопці. А тут навіть були, як то кажуть, Маленькі, геть маленькі були хлопці.
Взуття відрізняється одне від одного кардинально всіх, яке зліпили, таке їх, їх і в таке передягнули. Далі, одні йдуть на спілкування, другі не йдуть на спілкування, не, в них немає монолітності, розумієш, вони, це не є спецпідрозділ, це були передягнуті реально, ну, все, ну що, нам більше я нічого не можу сказати.
Лю- людей забирали, затягували, кого прийняли, забирали в автобуси і по кишеням вигрібали все, що можна було. І випускали.
Тим часом урядовий квартал продовжують стерегти курсанти Академії внутрішніх військ з Харкова. Хлопців привезли на практику у Київ, бо нагода з'явилася. Завдання – слідкувати за громадським порядком і не пропускати мітингарів до будівлі уряду. Хлопці комунікабельні, розповідають, що чергуються приблизно щогодини, а вночі й частіше. Про нічні події на Майдані не знають, бо стояли на варті.
Ну, ми стояли в оцепленні сьогодні вночі. Ну, ну, ми не в курсі, не зовсім в курсі всіх событий, що.
Це насчет того, коли Беркут бив людей. Не буду це коментувати вам. Але ми теж не міліція, ми внутрішні війська. І теж треба дивитися, як народ відноситься до військовослужбовців внутрішніх військ.
Тобто ви злочинні накази виконувати не будете?
Ні.
Ні.
Зараз іде засідання, приймаються важливі рішення. Хіба не потрібно створити нормальні умови для роботи, щоб якомога швидше вирішити політичну кризу? Як ви вважаєте?
Поки хлопці забезпечують спокійну роботу урядовцям, мітингувальники охороняють курсантів від провокаторів, а також слідкують за тим, щоб лави правоохоронців в урядовому кварталі не зростали. До будівлі уряду намагалися проїхати два автобуси зі спецпризначенцями, утім мітингарі стали живим щитом і попросили їхати геть.
Хто ж там? Кого ж ви везете? Додому! Додому! Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Таким чином, під гімн України автобуси змушені були відступити. Тим часом у Маріїнському парку активно мітингували прихильники партії регіонів. Тисячі людей, переважно організовано привезених автобусами, підтримують рішення президента і вимагають прикрашати новорічну ялинку. Тут теж палатки, чай та каша і віра у те, що Україна з Віктором Януковичем стане найсильнішою державою.
Приїхали піддержати Віктора Януковича, нашого президента. Хочемо, щоб люди не пішли не Євросоюз поки що, а пішли робити на, скажіть.
Ми приїхали сюди в Київ, щоб сказати ні розколу України.
Та Янукович!
За родину! Европу!
Діло в тому, що хай вони зроблять те, що вони поцепили отам на ді... за дітей, за йолку ті, що поцепили, то неправильно, вони дітям нашим мішають. Хай сразу з- познімають і дітям дадуть. Щоб йолку, щоб йолку привезти, йолку нормально.
Чтоб нарядили елку, а что ж они стоят там одеты?
Тож, Наталко, таким я побачила сьогоднішній день на вулицях Києва. І ще маю позитивну інформацію. Суд відпустив вже чотирьох затриманих після кривавих подій першого грудня, а саме Юрія Болотова, якого оштрафували та відпустили із-під варти. Активісти Євромайдану Миколі Лазаревському, арештованого під час мітингу біля адміністрації президента, суд призначив як запобіжний захід домашній арешт. І під особисте зобов'язання відпущено Геннадія Черевка та Сергія Нужненко. Тобі слово.
Дякую, дякую тобі, Марія. Це була Марія Черняхівська. Ну а зараз на Майдані Незалежності працює мій колега Андрій Засаднюк. Андрію, вітаю. Чим зараз живе Майдан?
Вітаю, колеги. Як ви можете бачити, на Майдані Незалежності зараз надзвичайно багато людей. Агресія Беркуту, власне, лише підбадьорила їх, людей більше, ніж було, власне, раніше, і люди наразі зараз лише прибувають. Крім того, Майдан сьогодні проявляє, насправді, просто чудеса самоорганізації, незважаючи на те, що цілий день майже іде сильний сніг, люди організувалися і досить ефективно його прибирають. Чесно кажучи, зараз дороги, доріжки Майдану виглядають чистішими, ніж багато вулиць міста Києва. Крім того, крім того, цей самий сніг люди використовують для укріплення барикад. Ті барикади, які сьогодні вночі розніс Беркут, люди відновили, вони їх укріпили, і наразі вони виглядають досить таки серйозно. Ось, наприклад, барикада на вулиці Інститутської, яку я, я зараз теж можу бачити, вже висотою десь майже, ну, два, більше двох метрів, можливо, до трьох метрів. Вона укріплена снігом, укріплена колючим дротом, різними предметами, і виникає враження, що цю барикаду відтепер буде важко знести навіть за допомогою спецтехніки. Спокійно, власне, сьогодні також уже спокійно і біля ка ем де а. Сьогоднішня атака спецпризначенців, як відомо, не вдалася. Я нагадаю, що близько п'ятдесяти спецпризначенців намагалися штурмувати ка ем де а та вигнати звідти активістів-протестувальників. Втім, дуже багато людей стали живим кордоном, відтіснили просто беркутів, також почали поливати їх водою зверху, з другого поверху із пожежних брандспойтів, застосували навіть димові шашки, в результаті чого загорівся автобус беркутівців, і в результаті вони відступили. Так от зараз ка ем де а працює у штатному режимі, там, як і раніше, люди гріються, люди відпочивають, там їх годують, там же ж є пункт медичної допомоги. Тобто Майдан, в принципі, і надалі живе своїм життям. А правоохоронців наразі тут зараз немає, були зняті ті кордони, які з'явилися ще у понеділок. А також наразі немає інформації, щоб якісь великі групи правоохоронців знаходилися поблизу Майдану. Тобто атмосфера загалом уже спокійна і мирна. Мітингувальники настроєні досить таки серйозно стояти до кінця. Дякую, студія.
Дякую тобі, Андрію. Це був Андрій Засаднюк, який розповів, що зараз на Майдані Незалежності спокійно. Грузинські депутати побилися через Україну. Лемент на засіданні здійняли двійко парламентарів – опонентів. Сосо Джачвліані від правлячої партії «Грузинська мрія» і Георгій Барамідзе від опозиційного «Єдиного національного руху». Опозиціонер Барамідзе запропонував колегам підтримати євроінтеграцію і засудити насилля в Києві. У відповідь Джачвліані пригадав єдиному рухові розгони антиурядових демонстрацій у часи їхнього правління. Народні обранці почали згадувати один одному старі вчинки, аж коли дійшло до особистих образ, взялися товкти один одному пики. Регіоналів у Львівській міськраді більше немає. Фракція провладної партії припинила своє існування через саморозпуск, повідомляє прес-служба міської ради. Усього депутатів у фракції було шість, за останні дні п'ятеро написали заяви про вихід. Тим часом мобілізацію оголосили практично всі області України. У соціальних мережах активісти закликають земляків їхати на Київ. Тих, хто залишається вдома, просять теж долучатися або за допомогою майданів, або за допомогою мітингів. Інформацію збирала Катерина Полякова.
Львів першим відреагував на нічний штурм у столиці. На дев'яту годину активісти зібралися на віче. Терміново людей збирали через оголошення по радіо і в соціальних мережах. На цей час на Львівському Євромайдані близько десяти тисяч мітингувальників, і люди постійно підходять. У руках вони тримають прапори України та Є С. Головне їхнє гасло – це заклик їхати на Майдан у Київ. На Львівському Майдані вимагають відставки президента й уряду України у зв'язку зі спробами силового розгону Євромайдану в Києві. Зі сцени лунають заклики до жителів Львова та області рушати в Київ для підтримки Євромайдану. Охочим пропонують записуватися і підходити до будівлі Львівської обласної ради. Звідти від'їжджає транспорт до столиці. За останньою інформацією, в ці хвилини до столиці їдуть близько тридцяти тисяч львів'ян. О шістнадцятій Сум на підтримку київського Євромайдану відправився мікроавтобус з п'ятнадцятьма активістами. У цей же час у приміщенні Координаційної ради спротиву відбувся брифінг Координаційної ради Сумського Євромайдану. Представник Координаційної ради супротиву Микола Чернотицький заявив, близько сімдесяти відсотків охочих підтримати Майдан перебувають вже в Києві. Сьогодні спротив приймає заявки власників автобусів та інших машин, які зібралися їхати до столиці на підтримку мітингувальників після подій ночі і ранку середи.
Ми, ну, якби, ми приймаємо багато дзвонків людей, які мають транспорт і збираються їхати самі. Вони кажуть, що ми можемо, от, ми маємо автобус, там, наприклад, на вісім місць, у нас три чоловіки, є п'ять вільних місць, можемо когось забрати. І є люди, які записувалися на виїзд. Хто може виїжджати сам, ви Купляє квитки на потязі, на маршрутки, їде сам. Тобто реакція після вчорашніх подій дуже негативна, адже коли президент сидить в колі інших ну, президентів і розповідає, що він там дещо пом'якшить, після цього зустрічається з представником Європарламенту Кетрін Ештон, зустрічається з представниками Держдепу С Ш А, а ночі беруть і зачищають Майдан, то ну, це якби не тільки плювок їм в обличчя, а це й плювок і своєму власному народу.
Після нічних подій на Майдані Незалежності із самого ранку у Київ вирушили івано-франківці. Об одинадцятій годині екстрено зібралися і поїхали на допомогу мітингувальникам депутати Івано-Франківської обласної ради. З собою беруть речі першої необхідності – теплий одяг, ліки, каски і захист для рук і ніг на випадок атаки з боку «Беркуту». Депутати облради мають намір провести в Києві виїзне засідання. Там хочуть приєднатися до колег з Тернопільщини та Львівщини.
Теплі речі, їжу, гроші. Ну, як бачите, що для захисту від Беркуту. Є наколінники, є на голову захист, тому що, ну, я вважаю, що після вчинків, які здійснило це військове, напіввійськове формування, його треба як одиницю ліквідувати.
Збираємося на Київ, бо інакшого виходу вже нема. Ця злочинна влада вже так надоїла людям, що довела вже до ручки. І тут уже питання: або ми їх, або вони нас.
На цю годину у мене все.
У Полтаві.
Далі на ТВі спеціальний випуск програми «Сьогодні про головне». Дякуємо, що довіряєте нам.